Всім привіт! Рад вітати вас на своєму ютуб-каналі. Сьогодні буду розповідати вам про прочитані книжки за останній час. Тут ось у мене стосик є. Це прочитане за січень і лютий. Ну, там ще останній тиждень грудня. Я об'єднав два місяці, і це була абсолютно безглузда ідея, тому що тут частина книжок зимових, які вже нікому взагалі не вперлись, тому про них розповім в самому кінці. Тому не будемо довго зволікати і перейдемо відразу до книжок. Також не забудьте підписатись на канал, якщо не зробили цього раніше, і не забувайте тиснути вподобайку, якщо відео вам сподобалось, та коментар в підтримку каналу. Дякую. Розпочнемо ми з таємної історії Донни Тартт. Нарешті, нарешті я е, прочитав цю, цей шедевр. Всі вже, мені здається, її встигли прочитати. Е, я як завжди, але я читав Щиголь зато. Я, я читав Щиголь Донни Тартт, і тоді мені сподобалось. Таємна історія – це взагалі книжка, з якої почалась Дарк Академія, можна сказати, і вся ця течія. Враховуючи якраз те, що Щиголь я вже прочитав, читаючи е, таємну історію і вже після того, як її дочитав, е, так чи інакше відловлювався на думці е, порівнянь саме з емоційної складової, е, які враження склали на мене ці книжки і в чому їх відмінність. Хоч, як я вже і сказав, це абсолютно дві різні книжки, проте є все ж таки певні схильні риси, ну і вони в основному полягають якраз таки в стилі авторки, безпосередньо через який мені подобається читати її роботи. Основне, напевно, що б я відмітив, це майстерне вміння наповнювати філософськими роздумами свої твори, дуже багато літературних, культурних відсилок. Також притаманно Донні Тартт робити досить освіченими головних героїв і так далі, навіть якісь досить сумнівні персонажі, в тому Щиголі, наприклад, вони зазвичай начитані, вони зазвичай якісь філософські роздуми, екзистенційні питання підіймають, і діалог з ними цікавий. Також дуже подобається, що вона загострює увагу на внутрішніх переживаннях героїв. Але таємна історія – це все ж таки більше трилер, напевно, сюди я б відніс цю історію. Хоч і досить цікаво побудований, і якщо його розглядати виключно як трилер чи детектив, в якому ми розгадуємо вбивство, то все ж таки дуже повільний стиль оповіді, дуже прям розмірено і поступово, граючись з читачем, Донна Тартт викладає інформацію. Місцями це навіть трішки підбільшує, але, ну, Така вже задумка. Тут з самого початку ми розуміємо, буквально з першої сторінки ми розуміємо, що сталося вбивство, ми розуміємо, кого вбили, хто там є на цій сцені дійства. І далі у нас просто як передісторія розповідається про те, що, що цьому передувало, які події відбувались. Загалом цей трилер називають інтелектуальним. Атмосферу, яку описує Донна Тартт, яку вибудовує Донна Тартт, в ньому можна охрестити як таку елітарну, наповнену інтригами, моральними дилемами, закриті групи, темні товариства, секрети, що руйнують ось такі групки людей зсередини. Це, в принципі, ось про це історія. І, не знаю, якщо ви якимось дивом ще не читали, то я б радив, звісно, тут навіть і якось в деталі поглиблюватись не варто. Це дійсно вартісна робота. І ще, до речі, дуже цікаво, що зазвичай фанати Донни Тартт, вони розділяються на два табори. Перший табір – люди, яким більше сподобалась «Таємна історія» і «Щиголь» не дуже, або людям, яким сподобався «Щиголь» і «Таємна історія» не дуже. Ну, рідко я, принаймні, зустрічав людей, яким там однаково добре чи, в принципі, дуже добре обидві книжки зайшли. Тому що, в принципі, це дійсно дуже, дуже різні роботи і, ну, різні епохи навіть з її творчості, незважаючи на те, що тільки три книжки. «Таємна історія» – це дебютна її робота, а «Щиголь» – це найсвіжіша із написаних авторкою книжок. Як я вже казав, мені сподобалось. Поставив п'ять, але сподобалось менше, ніж «Щиголь». Це варто зазначити. Тому що так, «Щиголь» – це більше така масштабна емоційна драма про трагедії, втрати, дорослішання і мистецтво. А «Таємна історія» – це все ж таки інтелектуальний трилер про моральні дилеми, наслідки поганих рішень і закриті групи. П'ять. Переходимо далі. Так, а далі я читав «Право на чари» Террі Пратчетта. Це перша книжка з підциклу про відьом. Що я можу про Пратчетта кожен раз вже не знаю, що придумувати, що казати. Дуже круто, дуже легко, атмосферно, з прекрасним гумором. Я вже знайомий з підциклами про Ринсвінда, про смерть, і ось познайомився з підциклом про відьом. В сюжетній зав'язці у нас дівчинка, яка стає чарівницею. А в дискосвіті немає жінок-чарівниць, там тільки чарівники. І чарівником може стати тільки восьмий син восьмого сина. А ось тут виявилось, що восьма дитина восьмого сина – це дівчинка. І трішки помилково вона повинна стати чарівником. Тут дуже багато крутих паралелей, висміювань, гендерних стереотипів в тому числі.
І, е, звісно ж, всі заперечують, чарівники – це мудрі такі чоловіки, які сидять, ні до чого, нічому не можуть дати раду і не розуміють, як так дівчинка як може стати чарівницею, це, це неприпустимо, це нонсенс. Її бере під крило до себе бабуся Діщовіск, теж досить колоритний персонаж, класно прописана дійсно ця бабуся-відьма. В принципі, з цього починається історія. Дуже класно, дуже легко, це п'ятірка, просто вау. Рекомендую, до речі, рекомендую прямо з цієї книжки починати своє знайомство з світом Террі Пратчетта, з дискосвітом. І Морт, це перша книжка з підциклу про смерть, гарний початок. І «Право на чари» теж гарний початок. Але, що цікаво, от я вже три підцикли почав, і перші книжки, що в підциклі про смерть, що в підциклі про відьом, дуже класні, на відміну від першої е, книжки з підциклу про Ринсвінда. Але підцикл про Ринсвінда мій улюблений. І далі, от книжки, які я читав далі, вони... Не знаю, я фанат підциклу про Ринсвінда, і що ви мені зробите? <laughs> Напишіть, до речі, в коментарі, чи є ще такі ж, як я. Поки що пригоди Ринсвінда мені читати найцікавіше. Довго зупинятись не будемо. Познайомтесь з Террі Пратчеттом, якщо ви цього ще не зробили, воно того вартує. Так, а далі була книжка, яка наламала мені дров, тому що я читав її весь лютий майже. Ну, там двадцять з чимось днів. Це «Капітула Дюни». Це заключна частина класичної, класичного циклу «Хроніки Дюни» Френка Герберта. На жаль, він не встиг дописати повністю цей цикл, і дві заключні книжки дописував його син з Кевіном Андерсоном. Кевін Андерсон, ну, теж відомий американський фантаст, ви його можете знати по «Хребту дракона», у нас, здається, перекладено. Але не про це зараз. «Капітула Дюни» просто неймовірно. Що я можу сказати? Насправді дуже багато думок, дуже багато емоцій, які я не знаю, як структурувати, вже пройшло певний час, як я дочитав. Я, по-перше, я не знаю, що мені робити далі, чи читати продовження, яке дописав його син, чи брати першу книжку і перечитувати, наскільки це все геніально. Капітула Дюни – це найповільніша. От я, от я зараз, знаєте, як буду рекламувати цей цикл. Це чи не найповільніша книжка, яку я читав взагалі, і ну, найповільніша серед всього циклу «Хроніки Дюни» так точно. Тут події розвиваються зі швидкістю нуль кілометрів на годину. нуль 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 один, десь отак. Це дуже діалогова, глибоко філософська книжка, де ти просто немов читаєш якісь політичні е, соціально-психологічні, філософсько-екологічні трактати, е, намагаєшся зрозуміти е, посил автора, в першу чергу, якими думками е, і тезами оперують головні діючі сили, так би мовити. Постійний конфлікт світоглядів і філософій, який сповнений інтриг та змов. Насправді, я не знаю, це дивовижно, як Френк Герберт зумів написати. Тут теж важливо розділити, от все, що йде після «Діти Дюни», після третьої частини, четверта, п'ята, шоста, це все дуже глибоко філософські роботи, в яких пропущена наглухо найголовніше. Ну, типу, тут просто екшен, двіжуха, все за кадром залишається. Ми маємо діло тільки з тим, що рухає цими людьми, організаціями. Тут не буду ні про що казати, тому що це шоста книжка вже циклу, я тут два слова скажу, це вже буде спойлер для тих, хто десь. Е, коротше кажучи, неймовірно, я не знаю, мені, мені це сподобалось. Я прям, ну, типу, вау. У мене така кабіна здорова була, я не міг в себе прийти. Думав, як це геніально, як таке взагалі можна було написати. Дуже круто. І це ще наскільки все перекликається з тим, що у нас відбувається в сьогоденні. Ну, не знаю, я прям, ну, дійсно, з квадратною головою це все читав. Дуже довго, дуже повільно, місцями це нудно, але з біса цікаво, ну, як підсумок. Ну і головне, останні, ну, скільки тут? шістсот сторінок. Останні шістсот, шістсот сторінок тут, останні е, там сімдесят, ну хай буде сто. Це люта двіжуха. Типу п'ятсот, просто оці всі діалоги, роздуми, причини, наслідки. І потім почало все закручуватись. Перше, друге, третє, п'яте. Я взагалі читаю отак просто. Ну, це топ, однозначно. Якщо у людей стане е, сили, волі, не знаю, е, якоїсь впертості, наснаги читати далі після третьої частини, бо взагалі досить популярно і після першої частини Дюни кидати, ну, цикл, тому що друга там ховайся, що там відбувається. Коротше, слів, слів немає. Читав місяць, бабахнув сюди дві пачки стікерів. Що робити далі, теж не знаю, чи перечитувати спочатку, чи читати те, що дописував син. Е, круто. Взагалі, я зрозумів відсотків п'ятнадцять-двадцять, нотував щось, підкреслював, стікери ліпив. Е, дуже класно, буду ще. Так, далі туди, де пінгвіни. Це взагалі е, перша п'ятірка, яка була в мене в цьому році. Мила, проста і наївна історія. Місцями було смішно, місцями сумно, місцями навіть трішки підбішувало, були тригерні моменти. Але в цілому це, напевно, більше тепла така cozy історія.
з певними вкрапленнями. У нас тут розповідається про бабусю вже похилого віку, у якої немає ні друзів, ні родичів, нікого взагалі, але є спадок. Вона намагається знайти, можливо, якісь в неї є нащадки, а також одного разу, просто дивлячись якусь телепередачу про пінгвінів, захопилась ними і просто вирішила в Антарктиду поїхати до пінгвінів. Багато таких історій було, це троп дуже популярний, коли зашкорубла така замкнена в собі людина, яка закрита від зовнішнього світу. Такий основний меседж, в принципі, цієї книжки – це те, що трансформуватись ніколи не пізно. І головне бути відкритим до світу. Круто прописані персонажі, більше особливо нічого спойлерити ні про дійових осіб, ні ще не буду, тому що е, ну, їх тут не так і багато, і досить і так примітивний тут сюжет, який легко зчитується. Але тепла і затишна історія, за якою дуже приємно було провести трішки більше, ніж декілька вечорів. Раджу м- наступною зимою, або якщо вам хочеться зимової атмосфери, Антарктиди, пінгвінів. Коротше кажучи, класна історія, рекомендую. Далі я прочитав «Smartчари» Анни Ковальової. Це гумористичне, затишне фентезі про світ, в якому є чари, магія, закляття, але вони не беруться ні звідки, а їх створюють компанії по типу ай ті-компаній, де є щоденні зідзвони, правки, дедлайни, неприємні колеги і так далі. Дуже класний гумор, багато крутих алюзій, дуже круто, дуже смішно. Особливо цікаво, я думаю, буде тим, хто в офісі працює або в ай ті-компанії якійсь, і зможе відшукати тут більше паралелей і якихось знайомих ситуацій, закладених на сторінки цієї книжки. Насправді, мило і цікаво прописаний світ. Дуже цікаво спостерігати за світом, в якому чари працюють за системою підписки, і ти можеш абсолютно різні чари, там, які тобі потрібні, підписатись. Тут, наприклад, кава щоранку прилітає в ліжко. Була, наприклад, в офісі тут така ситуація, що один із працівників приходить на роботу з жахливого похмілля і каже, що в нього закінчились антипохмільні чари, а продовжити підписку він поки що не може, поки немає зарплатні. І він весь день там страждає, бідний, <laughs> працює. І, в принципі, з таких невеличких, е- цікавих, іронічних ситуацій е- вся ця книжка і складається. Основний сюжет тут закручується навколо того, що е- в якийсь із днів всі ці чари перестають працювати. І у цих всіх офісних працівників починається дуже жорстка запарка, як це все починити і не наламати ще більших дров. Цікаво, класно, з гумором, рекомендую. Так, далі я читав «Вальс на прощання», книжки, примірника якого в мене вже зараз немає. Це Мілан Кундера. Я перший раз знайомився з цим автором. Я чомусь собі думав, що це буде якийсь любовний роман, де хитросплетіння хто кого кохає, хто кому зрадив і так далі. Але насправді я е, прям прозрів, наскільки це цікава історія, дуже цинічна, е, дуже абсурдна місцями, але й при тому ж з досить серйозними, е, глибокими сенсами. Кундера виявився дуже вмілим майстром іронії, е, за що мій окремий низький уклін. Тут велика кількість персонажів, і чи не всі вони суперечливі, їх вчинки в більшості аморальні, місцями це божевільно, багато чого з цих ситуацій, з дій наших героїв може тригерити. Але я якось швидко перебудувався на лад, що о, а це отак от написано. Хм, цікаво, читаю, що ж буде далі. І якось мене це не чіпляло, тому що на початку я прям такий: стоп, що? Що робиться? <laughs> І як в підсумку виявилося, що ці всі аморальні вчинки, рішення наших героїв, вони нормально так ще й держаться купи в основному сюжеті. Це не виглядало як там якась нісенітниця, яку автор накидав сюди для того, щоб викликати емоції і або побісити, або там ще щось читача. І під цим шаром таких подій, можливо, дещо гіперболізованих, закладено ще й некислі сенси. Тому рекомендація – це чотири така тверда з плюсом. А я буду Кундеру читати ще. Мені дуже цікаво все ж таки нестерпну легкість буття, з якою зазвичай з ним знайомляться, прочитати. Так, наступна книжка – це Марія Ланґ «Брешуть не тільки вбивці». Це дебютна детективна повість шведської письменниці, дуже відомої. Вона стала, вона є взагалі основоположником класичного шведського детективу і однією з засновниць Шведської академії детективу. В неї величезна кількість написаних, виданих робіт детективних. Я десь читав, що вона собі як планку поставила мінімум, що мінімум по книжці в рік видавати, і саме детективних історій в неї щось порядка сорока трьох. Українською вже декілька, як мінімум, видано. «Брешуть не тільки вбивці» – це якраз перша дебютна її робота. Я можу сказати, що це невеличка детективна повість, і вона виявилась непоганою. Якщо б це був більш об'єм, мені б, напевно, вже піднадоїло її читати. Це незвична історія для того часу, в якому вона видавалась. Я поставив чотири, продовжу знайомитись з авторкою ще, коли буде бажання невеличкі детективні історії читати. Особливо ні про сюжет, ні про зав'язку не буду нічого говорити, тому що не хочу спойлерити. Але мені розгадати цю історію не вдалося, і, як мені здається, це майже неможливо зробити. Так, далі розповім про збірку Рея Бредбері під назвою «Ніч перед кінцем світу». Продовжую читати коротку прозу Рея Бредбері, тому що це, ну, просто неймовірний автор, не знаю, мені дуже подобається. Я от скільки збірок вже прочитав, кожен раз для мене Рей Бредбері відкривається з нової сторони. Я вже читав його і химерні е, такі містичні збірки, і е, теплі літні збірки, затишні, атмосферні, і військові збірки по типу «Прощавай, Лафаєт». І насправді не перестаю дивуватись, що от кожна збірка мною прочитана поки що, і кожна історія в ній досить цікава, немає якихось провальних, аби було оповідань. І що цікаво, він майстерно вкладає якусь моральну дилему в кожне з оповідань. І цю дилему, проблему, він програє в таких цікавих декораціях, в цікавій ситуації, так би мовити. А ось ця збірка, вона, наприклад, вбирає в собі історії такі футуристичні. Тут є і оповідання про подорожі в минуле з ціллю полювання на динозаврів, наприклад, де будь-яка невеличка дія може змінити взагалі хід всієї історії, але при цьому в далекому майбутньому люди заради своєї втіхи відправляються в далеке-далеке минуле, щоб вбити динозавра, бо це, типу, крута ачівка серед мисливців в майбутньому. Також одна з цікавих історій – це про е, клонів, е, яких створюють, щоб е, зганяти агресію. І в цілому це одна якраз із особливостей е, Рея Бредбері, які мені подобаються, це те майстерне поєднання простоти і глибини. Те, як це легко і цікаво написано, і які цікаві ситуації розгортаються, і які питання цим автор підіймає. Враховуючи час, коли ці всі історії були написані, то ну, це лише вражає та захоплює. Так, далі розповім про історію, яку я якраз дочитував в кінці грудня, початку січня. Це «Якби ж Різдво було щодня» Мілі Джонсон. Легка така атмосферна, повільна, нединамічна історія під новорічні свята, канікули, цю зимову затишну атмосферу. Я, якщо чесно, трішки більшого очікував, очікував, чомусь я думав, що тут буде більше динаміки, якийсь більш цікавий закрут. Але, в принципі, все виявилось простіше і повільніше якраз з точки зору розвитку. У нас тут просто певна кількість людей, пар, деякі з яких вже не разом, застрягають в будинку на різдвяний час через сильну заметіль. І в цілому вони просто приємно проводять час, паралельно вирішуючи якісь свої е, питання один з одним. Е, не знаю, що ще додати. Е, класна книжка, щоб провести легко та затишно, е, нікуди не кваплячись і відпочиваючи е, якраз такі самі зимові різдвяні е, канікули, вихідні.
Але не більше. Я поставив чотири, така, не те, щоб тверда четвірка, але ну, це точно не три. Не дарма це все ж таки книжка з серії «Легка полиця». Тому якось так. Можливо, чогось такого шукали, на наступний рік вже можна в бажанки якісь плани собі додавати. Так, ну і наступна книжка, і остання на сьогодні, це прочитана мною десь якраз таки в той же час, що й попередня. Це Толкін і листи Різдвяного діда. Щороку Толкін в грудні своїм дітям писав листи. В першу чергу, напевно, через своє скрутне становище. Він вигадував такий інтерактив, такі цікаві історії, як повеселити, розважити своїх дітей. Розповідав про події на Північному полюсі. Це насправді дуже крута книжка, яку можна взагалі як адвент-календар по, по одному листу на день. До того ж, тут є авторські ілюстрації Толкіна. Типу, якось так це виглядає, просто щоб ви розуміли. Це було цікаво розглядати, цікаво читати, дивитися ці листи і ну, розуміти насправді цю майстерність Толкіна, коли він з простих дитячих історій, до того ж, ну, по мірі дорослішання дітей, починає розгортати і створювати там свій світ на Північному полюсі з цікавими сюжетними арками та пригодами. Тут особливо не знаю, що додати, це більш як і подарункове видання теж е, можна використовувати. Видана надзвичайно, е, всередині все якісно, гарно, круто, що є е, скани цих малюнків оригінальних і листів. Так, на цьому, в принципі, все. Ось такі, ось такі е, книжки були мною прочитані. Е, Такі мої враження. Буде цікаво в коментарях знову ж таки поспілкуватись. Пишіть, що, можливо, з цього читали, що на вас справило враження, якийсь мій відгук чи ще щось. Цікаво буде обговорити. Підписуйтесь на канал, якщо не зробили цього раніше, і не забудьте про подобайку. Гарного вам дня та мирного неба. Побачимось!